Тут варто говорити в загальному про наше служіння і працю, яка здійснюється вже впродовж 32 років. Від початку наша ідея і наша ціль була – це заснування церков там, де їх немає. Це просвітництво, це готування нових служителів для праці, для служіння. Ця ж сама ідея була і перед війною, власне, з деякими змінами вона відбувається і в наш час зараз. Уже перед розвалом Радянського Союзу, Горбачовської відлиги, з 1988 році, коли трошечки відкрились двері в зв'язку з хрещенням Русі, ми активізували роботу, це був 89-й рік. Чому в Росії, власне, це була величезна територія, величезна країна, у якій багатьом із наших місіонерів довелося певною мірою провести час свої молоді роки, оскільки багато з наших працівників служили у радянській армії, служили на Далекому Сході, служили в Центральній Росії, служили в інших регіонах, і тому, як тільки відкрилися двері, було бажання повернутися туди, оскільки там вже певною мірою були знайомі люди, були десь трошечки протоптані стежки, і була бажання і спрага в серці донести Слово Боже тим людям, які знаходяться там, з якими вони були раніше знайомі. От, власне, такі були мотиви. Ну і десь особливий Божий поклик, поклик від Духа Святого. Наші українські матері своїх дітей, своїх синів і доньок відправляли у величезну країну, величезну імперію з однією благородною ціллю – донести Євангеліє. Тільки наші матері можуть робити так. Російські матері відправляють дітей з іншою ціллю, на превеликий жаль, у наш край, навіть заохочують. Це буває дуже страшно слухати, коли дружини і матері заохочують мародерити, грабувати, забирати, чинити насилля. Я вважаю, наша місія – нести світло, нести Євангелію, а це однозначно в результаті переможе. Така наша українська християнська місія. З початку воєнних дій наші друзі, які несли служіння, особливо в прикордонних областях, а це Чернігівська, це Сумська, це Харківська області, Полтавська в тому числі. І до сьогоднішнього дня я вражений був приємно, коли зауважив, що практично ніхто із місіонерів не залишив місця свого служіння. Служіння продовжується навіть в тих населених пунктах, де обстріли продовжуються до цього дня. Євангеліє залишається А тим, вживу слово, інструментом, який заходить трошечки далі, аніж фізичні потреби. Євангеліє починає приводити до ладу наш внутрішній духовний світ, наші внутрішні кордони, психологічні кордони, емоційні кордони, які поруйновані війною. Євангеліє показує людині, що вона особистість, що вона має ціну перед Богом, що вона все-таки вартісна, надзвичайно. Євангеліє є до війни, є під час війни і буде після війни. Я думаю, ще більший запит буде для того, щоб можна було нашу поломану психологію, наші оці рани духовні, рани душевні лікувати. Власне, для цього і є Євангеліє. Воно сила Божа, каже апостол Павло, на спасіння кожній людині, яка вірує.